Доброго дня! Сьогодні знову у нас знахідки з секонду. Перший день. Надзвичайно смачно пахне, на зразок гігієнічної помади аромат. Класний. Ось таку товкачку придбала для картоплі, її навіть хтось погано помив з попередніх хазяїв. Ось така. Далі переходимо до дитячого відділу. Дві ось такі гарні шапочки, капелюшка від 0 до 3 місяців. Ось такі чудові. Платтячко малесеньке на Хеллоуін від 3 років до 5. Ось така ярка сукня червона з розрізами. Ось така дуже гарна, розмір S, просто ідеальна сукня. І ось така вона позаду. Просто ідеальний жакет від Mango. Взагалі продаються такі костюми. Тепер буду на маркетплейсах шукати собі низ, якусь спідницю під нього. Дуже гарна тут фурнітура. Просто чудовий піджак, не могла втриматись. Він завартував гривень 200. Саме він, бо він такий досить тяжкий. Ось такий дуже ніжний топік. Такі речі взагалі виходять просто за копійки. Цей від Primark коштував взагалі гривень 7 з люрексом. В мене вже один такий був. Два ремені. Коштували вони разом 35 гривень. Ось така дуже класна рубашка малинового кольору. Тут якась кака. Бренд Primark, розмір L. Колір дуже класний, насичений, вона нова. Суконька трапеція від Mark Spencer. Ось така гарна футболка від Nike. Чудова. Її я брала спеціально під ось ці лосини. Тут, звичайно, також емблема Nike, але це пальонка. Подобається це поєднання, і я не втрималась і взяла це як комплект. Далі я взяла ось такі дуже класні шорти, але, на жаль, я в них не влізла. Тут розмір десь XS, маленька S, можливо, але навіть в бедрах я не пролізла. Хоча дуже шкода, я дуже їх хотіла, вони, мабуть, найкращі з всього сьогоднішнього дня. Чоловіча футболка Hugo. І завжди бачу, будь то з магазину, будь то з секонду, постійна проблема – це відлипаючі ось легінси Under Armour.
Чудові графітові від Primark з високою посадкою. І ось такі надзвичайні від Esmara. Нагадую, якийсь такий вінтажний стиль за рахунок цієї дуже гарної гусячої лапки. Останнє на сьогодні це турецька юбка. Дуже класний колір. Котон і льон у складі. Намагалася надзвичайно стисло все показати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки. Всім гарного дня і до побачення!